Добрий день, шановні мої слухачі і глядачі. Сьогодні піде мова про розвиток реабілітаційної допомоги. Питання реабілітаційної допомоги – це не питання сьогоднішнього дня. Україна з моменту незалежності завжди приділяла певну увагу реабілітаційній допомозі, хоча вона по-різному і називалась. І у нас з вами в мережі існували лікарні санаторно-курортного типу, лікарні відновного лікування. Сьогодні реабілітація набуває зовсім іншого і певного значення. І значення цього певного вона набуває в зв'язку з війною. Тому що кількість поранених і цивільних, і військових у нас збільшується з кожним днем. І як би не намагалася медицина вивести із гострого стану, кожному із наших пацієнтів потім буде потрібно певний етап реабілітації. Для того, щоб служба реабілітації розвивалась стабільно і повноцінно, урядом нашої держави і Верховною Радою було підготовлено ряд нормативних актів. Останні з них йшли з 2021 року. Це закон України про надання реабілітаційної допомоги, це ряд постанов Кабінету міністрів і певний перелік наказів Міністерства охорони здоров'я. І оцим пулом документів було визначено повністю побудова системи сучасної реабілітації відповідно до європейських стандартів і вимог Всесвітньої організації охорони здоров'я, вимоги до стаціонарних і амбулаторних відділень реабілітації на основах доказової медицини. Саме доказову медицину ми сьогодні і будемо про неї говорити і говорити більш прицільно. Держава дала певний фінансовий ресурс для того, щоб розвивалися такі стаціонарні відділення в наших лікарнях. І можу сказати, що сьогодні у нас на теренах Вінницької області працює 14 закладів охорони здоров'я, які надають стаціонарну вид медичної допомоги. Із них, якщо ми складаємо спроможню мережу, ми визначали з вами всі про кластерність, надкластерність лікарень, то це 4 надкластерних лікарні. Це обласна доросла, обласна дитяча, де відбувається дитяча реабілітація, це обласна лікарня імені Ющенка, психоневрологічний профіль, де відбувається реабілітація інсультних пацієнтів, пацієнтів після важких нейрохірургічних операцій. А сьогодні вона набуває певного значення, тому що там зараз створюється центр ментального здоров'я. І центр цей буде не просто центром надання допомоги нашому населенню Вінницького регіону, а й сусідніх регіонів. І буде створений навчально-стимуляційний центр для підготовки таких відповідних кадрів для інших регіонів нашої країни, що вкрай зараз актуально. І центр нашої реабілітації – це так званий Чорнобильський диспансер, а сьогодні це госпіталь для ветеранів війни та надання допомоги постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, який має чудове сьогодні відділення реабілітації, воно є показовим, це центр Рекавері, про який ви вже чули, і ми неодноразово про нього говорили, і Створювали відеоролики для того, щоб розповсюдити їх досвід роботи. Але скільки би ми не створювали відділень, стіни, ліжка і певне обладнання не буде працювати без людського ресурсу. І для того, щоб працювала повноцінна система реабілітації, мають бути мультидисциплінарні команди, які включають в себе не просто реабілітологів, а лікарів з фізичної і медичної реабілітації, ерготерапевтів, терапевтів мови і мовлення, соціальних працівників, психологів, які працюють в єдиній команді. І до цієї команди долучаються саме фахівці вузьких спеціальностей. Якщо людина потребує реабілітації з неврологічного профіля, то до такої команди долучається невролог або нейрохірург. Взагалі поняття реабілітації у нас сьогодні зовсім інше, чим ми мали ще 10 років назад. І реабілітація пацієнта у нас в наших лікарнях починається з моменту заходу його або в реанімаційне відділення, або в будь-яке інше стаціонарне відділення, де приступає до роботи реабілітолог. Тому що саме рання реабілітація допомагає людині потім адаптуватися в суспільстві, не мати певних наслідків втрати функціональних своїх здібностей і бути повноцінним членом нашого суспільства. Взагалі, згідно з законом реабілітації, реабілітація вона є більш широким поняттям і вона виходить за межі чисто галузі охорони здоров'я. Це і соціальна реабілітація, це професійна реабілітація, це інклюзивна освіта і надання допомоги таким людям, у яких людям з інвалідністю або дітям, які мають певні функціональні обмеження доступу до сучасної, нормальної, якісної освіти. Це облаштування умов зовнішнього середовища для того, щоб людина не відчувала себе в закритому замкнутому пространстві. Це облаштування житла і, відповідно, громадський транспорт, і зони, які мають бути доступні таким людям з певними обмеженнями своєї життєдіяльності. Це будь-які магазини, торгові центри, кіноконцертні зали і театри. Тобто це настільки широке поняття, що тільки про медицину ми би і не мали тут говорити. Тому остання координаційна рада з безбар'єрності, яку очолює перша леді України Олена Зеленська, відбувалась тут на теренах Вінниччини. І обласна військова адміністрація спільно з профільними департаментами, в тому числі і охорони здоров'я, презентувала флагманський проект розвитку стійкої системи реабілітації на Вінниччині, який отримав дуже схвальні відгуки і був взірцевим для того, щоб розповсюдити його в рамках всієї України. Про що йшла мова безпосередньо? Розуміючи, що система реабілітації складається із дуже багатьох складових, і це не тільки медична, а і соціальна проблема взагалі, і проблема і органів місцевого самоврядування на місцях, ми запропонували створити Аналогію агенції по розвитку реабілітаційної допомоги, до якої би долучались і соціальні працівники, і педагогічні працівники, і працівники центрів зайнятості, роботодавці і підприємці, які би могли створювати відповідні місця робочі для таких людей з обмеженими життєдіяльністю на місцях, для того, щоб вони могли себе комфортно почувати в нашому середовищі, суспільному середовищі. Якщо ми говоримо про психологічну реабілітацію, то сьогодні психологічна реабілітація – це теж один із елементів загальної системи реабілітації. І ми працюємо над тим, щоб максимально наблизити психологічну допомогу до нашого населення, тому що у нас дуже багато внутрішньо переміщених. А давайте чесно говорити один з одним. Програма «Ти як?» Першої леді Олени Зеленської, ну, напевно, що стосується нас всіх. І коли заходиш в лікарню і питаєш не у пацієнта, а у медичного персоналу, у лікарів, які знаходяться в операційній, у медсестрички, яка сидить на приймальному відділенні, «Ти як?» І вони затрудняються дати відповідь на таке питання. Тому що для них надання допомоги пацієнту – це одне, а свій внутрішній стан. І професійне вигорання у, наприклад, медичних працівників зараз в рази зашкалює те, що було до війни, і те, що ще було в ковіді. Ми ще маємо наслідки 2020 і 2021 року серед медичних працівників. На жаль, це є. Психологічна система реабілітації, вона розвивається точно так же паралельно, як і загальна система медичної реабілітації. І держава дає певний поштовх для її розвитку, тому що фінансує створення мобільних бригад психологічної підтримки саме на первинному рівні. А чому на первинному рівні? Тому що пацієнт, наш житель Вінницької області, він в першу чергу приходить зі своїми проблемами до сімейного лікаря, до педіатра. І більшість із цих проблем мають свій психологічний певний аспект, тому що у нас ситуація з війною, з кризою, з тим, що зараз наша нервова система знаходиться на дуже високих рівнях своїх пределів. І не кожен із нас з вами готовий справитися самостійно з такими проблемами. От таких мультидисциплінарних команд в закладах охорони здоров'я сьогодні вже більше 20. Звісно, хотілося, щоб їх було в кожному центрі, а центрів таких сімейної медицини у нас є 60. Ми звертались до голів органів місцевого самоврядування, до власників таких закладів для того, щоб вони поширювали цей досвід, для того, щоб вони набирали команди, для того, щоб вони стимулювали лікарів. А з іншої сторони, держава їх теж підтримує. Сьогодні Національною службою здоров'я фінансується фактично 9 пакетів, в яких є в різних аспектах реабілітаційна складова. Три з них – це основні, це реабілітація дітей і дорослих, і реабілітація немовлят. І от задумайтесь в цифри. На сьогодні за 8 місяців держава вже профінансувала в Вінницькій області для таких відділень реабілітації, для роботи мультидисциплінарних команд більше 67 670 мільйонів гривень. І якщо брати тільки оці три пакети цілеспрямованої реабілітації, про які я говорила, це більше 150 мільйонів гривень, які пішли на заробітну плату медикам, на облаштування певного робочого місця для створення умов для реабілітації в закладах охорони здоров'я. Я завжди говорю з медиками чесно і відкрито. І сьогодні хочу поговорити з вами чесно і відкрито. Чи достатньо нам 14 закладів з реабілітації на території Вінницької області? Вкрай мало, просто вкрай. І якщо ми говоримо про повноцінну реабілітацію, то чому визначаються кластерні і надкластерні заклади? Тому що реабілітація, те, що я вже говорила, починається з ліжка пацієнта, з реанімаційного відділення, з терапевтичного відділення, з хірургічного, з післяопераційної палати, де вже робляться певні напрямки і рухи для того, щоб пацієнт отримав повноцінне не тільки лікування стаціонарне, крапельниці, перев'язки, уколи, оперативне втручання, а і вже елементи реабілітації для того, щоб він повернувся в свою родину, повернувся в свою домівку і міг повноцінно функціонувати. І от саме в кластерних і надкластерних лікарнях представлений повний спектр надання медичних послуг. І звідти і має починатися та стаціонарна реабілітація, в якій пацієнт, заходячи в лікарню, отримує повний курс замкнутого цикла і виходить з лікарні уже частково реабілітованим для того, щоб продовжувати лікування або в амбулаторних умовах, або в інших санаторних умовах, або підтримуючи контакти свої з сімейним лікарем. На жаль, наші кластерні лікарні лише із семи, лише одна має таке стаціонарне гарне реабілітаційне відділення. Всі інших шість зараз тільки напрацьовують певні напрямки по реабілітації, і боюся, що вони просто не встигнуть для контрактування на 2024 рік саме по цим напрямкам реабілітації, а вони нам зараз вкрай потрібні саме в цих лікарнях. Але інші лікарні, які не спали, які відчували потребу в тому чи іншому виді медичної послуги, де керівник є нормальним менеджером в галузі охорони здоров'я, зрозумівши потребу, починають розвивати і у себе такі відділення. І вони тільки привітствуються. І Національна служба здоров'я, якщо вони відповідають цим умовам контрактування, буде підтримувати такі заклади. В принципі, от наш флагманський проект і направлений на те, щоб розбудувати стабільні реабілітаційні відділення саме в умовах стаціонарів безпосередньо, надати підтримку амбулаторному спектру реабілітаційних послуг, тому що пацієнт, коли він виїжджає уже додому в свої райони, він в кожному із віддалених навіть районів має мати доступ до певних видів реабілітації, в тому числі і амбулаторної. Тобто це процес не прекращаючийся до повного виздоровлення.
І будемо працювати з соціальною, з гуманітарною сферою для того, щоб людина не відчувала себе закритою в замкнутому пространстві, для того, щоб вона була повноцінним членом нашого соціуму і мала доступ до всіх тих послуг, які і потребує громадянин України.